Що ми йдемо робити?
Колядувати! Так, ми йдемо колядувати на підтримку нашої армії, бо ми є найліпші. Так, Каська, дивись, яка ти файна. Боже, ти що ти? Зіронька. Правда, Уляна? Так, так, ти несеш пампухи. Я? Так.
Зараз, зараз. Пустите коляду, всю хату рознесете.
Пане господарю, чи спите, чи чуєте, чи з Богом нічку ночуєте, чекаєте заколядувати?
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Даруй літа щасливі цього дому господарю, даруй господарю, даруй господині, даруй літа щасливі нашій славній Україні. Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми руками весь світ обіймає, і вашу родину, і вашу хатину, і всю Україну Христос ся рождає.
Зайнято, у нас ми ще маємо багато.
Прошу.
У нас такий список
Але ви знаєте, як чудово з медівкою колядуєш.
А що таке коляда? Як воно?
О! Коля, коляда то є тепле серце. То нам пригадує, щоб ми приготовилися на привітання маленького Ісусика. І діти все маленькі на це дуже чекають. Як ми були дуже малі ще, то ми все сідали на вечеру, чекали на першу зірку. Як перша зірка показалася, ми тоді сідали до вечері.
Як вам колядники?
Чудово! То таке розігріло серце, що не можна навіть сказати. Ми дуже вдячні, що ви приїхали. То чудово було, направду.
Як це оце так, де ми в Америці, а де коляда українська, як це так вона розповсюджується по світу? Що скажете про це?
Я, я думаю, що повинна розповсюджуватися більше, щоб маленькі діти виростали з тим.
Пане господарю, чи спите, чи чуєте, чи з Богом нічку ночуєте, чекаєте заколядувати?
Гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, і засіяла, де Христос родився, як чоловік пеленами у Бога оповився.
Чекаємо!
Зараз в Україні дуже важкі часи, і наші воїни відстоюють не тільки право на життя, а також право на нашу культуру, яку ми поширюємо своїм синам, дочкам, українцям, які приїхали або які вже тут давно. Ми нагадуємо їм, за що ми боремось.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився, де Христос родився, воплотився.
How do you like Ukrainian carols?
Oh, I liked it.
Yes. Do, do you like?
Very nice. Yeah, very nice.
How do you like the spirit, the vibe? How was it?
Beautiful. Everything was so festive and very nice.
How was uh, the carols? How do you like it?
Oh, I loved it. It's so great. I had no idea what to even expect. Don't even know how to describe it right now. <laughs> It's just, I, I had no idea what to expect, and I've never seen caroling like that, and it was just a wonderful thing. And God bless Ukraine.
Чекаєте колядників?
А, звичайно, чекаємо. Просимо, просимо.
Як колядується?
Добре колядується. Від щирого серця колядується, з повною радістю, з відчуттями. Ми якраз від вас і понесемо їй добру новину.
Дякуємо вам, дякуємо. Спите, чи чуєте, чи з Богом нічку ночуєте, чекаєте заколядувати?
Ой, радуйся, земле, син Божий народився, а вихваляють, Ой ти царю, царю, небесний владарю.
Дуже дякую тим колядникам за те, що сьогодні прийшли до нас в чесне консульство у Філадельфії, за те, що ходили і збирали кошти на благодійні потреби Української Федерації Америки. Бажаю всім українцям веселого Різдва. Бажаю, щоб це Різдво принесло нам справжню перемогу дуже швидко. Христос родився.
Пане господарю, що спите, чи чуєте, чи з Богом нічого не чуєте?
Пастушки з ягнятком, перед тим дитятком, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Чудо, чудо повідають.
Як колядники?
Як то, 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 то було лучше, що трапило цього року.
Ну, це ж просто вообще, я навіть трошечки
Розплакалась?
Трошки сплакнула, да, розчулилася.
Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Чоловік пеленами убого повився.
А як вам коляда?
Файно колядує, файно.
Бо даєте нам грошей трохи? О, файно, давайте, давайте.
О, дякуємо, дякуємо.
Ну то в кінці була така імпровізація вже.
Класно.
Що по коляді? Окуляри падали.
Падало.